Жіночі футболки оверсайз від бренду Esmara Mix. Одиничка у нас коштує 99 гривень, у лоті буде 20 одиниць і коштує 1980 гривень. Дуже гарно виглядають на модельках. По складу деякі будуть 100% бавовна, а деякі будуть віскоза та еластан. Буде як упаковочка, так і без. І показую. Будуть звичайні базові, біленькі, подовжені, будуть з малюночками. Ось така, наприклад, з віскози чорна. Ось така буде гарна червона. Будуть як укорочені, так і звичайної класичної довжини. Ось така однотонна синенька, чорна з написом на спинці, попереду напису немає. Далі будуть також з малюночками. Ось така, наприклад, укорочена біленька, з кактусом молочна такого плану. Розміри будуть від XS до L. Ось така буде рожева, багряного кольору у лоті буде. І ось така сіренька. По розмірам буде S, XS буде 5, S буде 4, M буде 3 і L буде 8. Для замовлення такого лоту звертайтесь до менеджерів.